Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. В Ізраїлі вшановують пам'ять жертв нападу ХАМАСу, що стався рік тому. У роковини атаки Джо Байден вшанував пам'ять жертв теракту теж. Він сказав, що разом із віце-президенткою Гарріс залишається повністю відданим безпеці Ізраїлю, додавши, що 7 жовтня запам'ятається також як чорний день для палестинського народу через конфлікт, який того дня розв'язав ХАМАС. Тему продовжать Юрій Мельник та Аніта Пао.
Немає чого святкувати напередодні першої річниці цього конфлікту. За цей час насильство на Близькому Сході значно зросло і поширилося за межі Ізраїлю, де почався конфлікт 7 жовтня, коли бойовики ХАМАСу здійснили раптову атаку та захопили понад 250 заручників, яких перевезли у Газу, яка місяцями потерпала від ізраїльських бомбардувань та наземних операцій. А нещодавно Ізраїль завдав авіаударів у Лівані по угрупуванню Хезболла, внаслідок чого був убитий його лідер. Це спровокувало таку потужну відповідь з боку головного союзника Хезболли – Ірану. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван намагався заспокоїти ситуацію після останньої атаки Ірану.
Очевидно, що це значна ескалація з боку Ірану, важлива подія. І не менш важливо, що ми змогли дати відсіч з Ізраїлем та створити ситуацію, за якою ніхто не загинув під час цієї атаки в Ізраїлі, наскільки нам наразі відомо.
Аналітики кажуть, що наразі не зрозуміло, чим усе це закінчиться.
There's no clear indication that either the Israelis or Hamas for an end.
Немає чітких ознак того, що ізраїльтяни чи ХАМАС прагнуть закінчення конфлікту.
They both seem to be able and carry this on for quite some time to come.
Вони обоє, здається, можуть і хочуть продовжувати його ще досить довго.
Дипломатичний тиск посилюється, адже понад 140 країн визнають Палестину як державу, включно з Ірландією, Норвегією та Іспанією, які зробили це цього року. У міру того, як цей конфлікт розвивається, аналітики вказують на причини продовження зіткнень. Один із факторів – зусилля Ізраїлю знищити ХАМАС і Хезболлу знаходять певну підтримку серед деяких арабських лідерів.
It's hard for me to believe that the Saudis, the Emiratis, the Bahrains, and others don't believe that a region without Hezbollah, without Hamas, or a much diminished Hamas is a better region.
Мені важко повірити, що у Саудівській Аравії, в Еміратах, в Бахрейні та деінде не вважають, що регіон буде кращим без Хезболли і без Хамасу, або зі значно послабленими Хамасом і Гезболою.
Водночас аналітики кажуть, що напад ХАМАСу підбадьорив інші ісламістські групи, такі як сомалійське угрупування Аль-Шабаб або відгалуження Ісламської держави та Аль-Каїди.
What has happened as we look at the trajectory of events that have happened since the brutal and horrific attacks of October 7th, is that each one of these groups have utilized.
Коли ми дивимося на траєкторію подій, що відбулися після жорстких і жахливих нападів 7 жовтня, сталося те, що кожна з цих груп використовувала ситуацію для своїх цілей.
Що, здається, не змінилося, так це позиція президента Джо Байдена щодо Ізраїлю.
США є найбільшим союзником Ізраїлю як у військовому, так і в дипломатичному плані. За адміністрації Байдена військові сили США зіграли ключову роль у допомозі Ізраїлю у відбитті двох ударів Ірану, який використав балістичні ракети. Ось заява Байдена одразу після атаки 7 жовтня.
Ми повинні бути кришталево зрозумілими. Ми підтримуємо Ізраїль.
І заява минулого тижня.
Сполучені Штати повністю, повністю, повністю підтримують Ізраїль.
З наближенням цієї похмурої річниці дві речі стають зрозумілими. Цей конфлікт не закінчиться скоро, а от каденція Байдена закінчується. Юрій Мельник, Аніта Пауелл, Голос Америки.
Колишній посол США при НАТО Дуглас Лют вважає, що Вашингтон має переглянути політику щодо присутності США на території України. Не лише для ремонту військового обладнання, але й для того, щоб бачити поле бою і вчитися в українців. Про це він сказав протягом дискусії в Атлантичній раді у Вашингтоні.
Military advisors, or frankly, in a more self-interested way,
Але насправді ми зацікавлені і у присутності військового зв'язкового персоналу, який міг би дізнаватись з перших вуст, що роблять українці, щоб знищити велику частину російської армії. Це в наших власних інтересах. Ми можемо уявляти, що відбувається на полі бою, або бути свідками цього. Це божевілля. Ми витрачаємо сотні мільйонів доларів, намагаючись відтворити те, що відбувається в Україні в наших національних навчальних військових центрах. Водночас за незначну частину цієї суми та з дуже невеликим особистим ризиком ми можемо направити наших офіцерів зв'язку в українські структури та, маючи трохи смирення, визнати, що нам є чому повчитися в українців.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.